У Харкові повідомляють про прильоти. Зокрема, тамтешній міський голова Ігор Терехов говорить про те, що удар припав по центральному району міста. Щільна житлова забудова, стверджує він, була пожежа. Щодо руйнувань та жертв інформація уточнюється. До речі, це дані саме на дев'яту п'ятдесят п'ять, от буквально за півгодини до нашого етеру. Хто буде дивитися нас у записі. А, будьте обережні, обстріл може продовжуватися, попереджає посадовець. Ну і маємо також вже попередню інформацію, у якій йдеться, що для ударів по Харкову росіяни застосували «Іскандер». Про це повідомляє начальник Харківського гарнізону. І кажуть про те, що у центрі Харкова постраждала будівля поліклініки. Про це теж повідомляє тамтешній мер. Після удару Російської Федерації під завалами можуть перебувати люди, додають в обласній військовій адміністрації. Ну і зараз на екрані бачимо також повідомлення від Ігора Терехова. Він стверджує, що внаслідок ракетного удару по центру Харкова постраждала будівля поліклініки. Бачимо, що це вже офіційна інформація, про неї вже можемо говорити. А деталі цієї ранкової атаки розпитаємося у нашої кореспондентки Ані Черненко з нами на прямому зв'язку. Аню, рада тебе бачити, хоч і маємо такий дуже поганий, як завжди, від росіян інфопривід. Отож, розповідай, якою є оперативна ситуація станом на зараз, що відбувається у Харкові, очевидно, ті деталі, які вже безпечно повідомляти в етері.
Вітаю, так, попри все, доброго, сподіваюсь, далі доброго ранку, доброго дня. От зараз ми доспілкуємося і ми теж поїдемо туди, де стався обстріл. Треба, єдине, що одразу хочу попередити, що ракетна небезпека, вона триває, і містянам варто трошки утриматися від того, від своїх справ буденних і бути поруч з укриттями, тому що ми розуміємо, що, на жаль, дуже часто ці терористи, вони б'ють подвійними ударами або в ті самі місця, або просто повторюють в іншу частину вже Харкова якісь удари. От, наприклад, сьогоднішня ніч, вона була дуже неспокійною. В місті чули вибух за вибухом в Циркунах, і там пошкоджені і погорілі житлові будинки. Щодо цього ранкового обстрілу, так, дійсно, от зараз ми маємо е, три факти, скажімо так, які, про які можемо говорити. Перше, що це центр міста, як ви вже і сказали, так само, за словами мера, це теж було вже сказано, що пошкоджена будівля поліклініки. І от голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, він повідомив, що під завалами можуть знаходитися люди. Ще інформацію цю перевіряють, тому що дуже мало часу минуло, і зрозуміло, що всі екстрені служби, вони на максимумі вже працюють там, одразу після удару були направлені в Ті, хто живе неподалік, говорять про те, що піднімався дим, тому, ймовірно, там може, може бути пожежа. Ще чекаємо, звісно, наші безпекові ці три години, щоб далі розповісти, але дуже хочу вірити в те, що обійдеться без поранених, обійдеться без жертв, хоча вже зараз двоє людей звернулися з гострою реакцією на стрес. Ви знаєте, я знаходжуся, скажімо, в спальному районі далеко від центру Харкова, і мені було дуже чутно цей вибух, тому можемо зрозуміти, наскільки стресово, наскільки шоково це для людей, які живуть або знаходилися там неподалік, були поруч. Тому трошки пізніше буде більше інформації про цей удар.